Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми знаємо, якщо не знаємо, то повинні знати про те, що обряди, символи і дії Церкви Христової, вони у собі мають дуже глибокий зміст, глибокий смисл, тому що вони направлені на те, щоб нам яскраво розкрити євангельську подію у всіх її проявах, щоб це перенести, трансформувати, можна сказати, світову площину, до чого повинні бути причетними усі без виключення. І ми сьогодні теж причетні до дуже великої історичної події, ми її продовжуємо цю подію. От, і якщо звернутися до тропаря сьогоднішнього свята, то ось що ми бачимо. Христе Боже, Ти перед своїми стражданнями, прагнучи, щоб люди увірили в те, що відбудеться Воскресіння усіх, воскресив Лазара з гроба, який там пробув тілом чотири дні, від якого було вже чути запах тління. І як тоді, так і сьогодні ми зустрічаємо тебе як переможця смерті, тримаючи в руках гілки верби, як символ перемоги, і промовляємо: Осанна, тобто прийшло спасіння, Осанна вишніх, Осанна Сину Давидову, благословен грядущий в ім'я Господнє. Ми знаємо, що Господь сам йде на вільну смерть, на страждання, на Голгофу. Він, ми знаємо, що Він є вічний цар світів, які Він створив. І ми знаємо те, що після Голгофи настане славне Воскресіння, тобто перемога над смертю, торжество вічності і торжество життя.
Благословенні оці слова, ці питання, які ми часто, часто їх промовляємо, а саме чому, за що? Тому що їх Господь освятив на хресті, коли Він сам страждав. Згадаймо, Господь каже: Боже, Боже мій, навіщо ти мене залишив? Чому ти забув про мене? Що я зробив не так? Хіба я не твій син? І ось це трагічне питання залишається тоді без видимої відповіді, але ж часом, вже після його страждань і смерті, ми отримуємо цю ясну і чітку відповідь на це. Адже ж оці благословені чому, за що, ми всі так, так, так часто-часто запитуємо, навіть у Бога запитуємо. От, е, що характерно, що вони виходили з уст навіть святих людей. Це страждального Іова, скорботного Давида і навіть вже преподобного Антонія Великого. Він теж ставив Богу таке питання. Чому? Чому так буває несправедливо? Що злі люди живуть довго, а добрі люди дуже рано помирають. І так він багато перераховує таких своїх ось на цей рахунок недорозумінь. От, і ми бачимо, що, що характерно, що дійсно ми знаємо це, це так, це безсумнівно, що Бог є володарем світів, Він керує світом, Він все тримає під контролем, все підвладне Йому. Але ж бувають такі випадки в житті окремих людей, до того ж людей, скажу, порядних, благородних, також благополучних сімей і навіть цілих народів, як, наприклад, зараз у нашому українському народі це горе відбувається, коли здається, що не Бог вже керує світом, а якась зла сила чи злі сили, злі сили, вони вирішують нашу долю. І в свій час цар-пророк Давид в розпачі серця, він каже: коли б ми забули ім'я Бога свого, то хіба б і протягли руки до Бога чужого, то хіба б Бог не дізнався про це?
Так, Господи, Ти добре знаєш таємниці сердець людських. Господи, каже Давид, Ти не відкидай нас навіки. Господи, чому Ти ховаєш обличчя своє від нас? Чому забуваєш про наше горе, про гніт наш? Устань на допомогу нам, визволи нас заради милосердя Твого великого. І дійсно, що і в сьогоднішній трагічний час теж, теж лунає таке, таке питання саме нашого народу. Чому ця війна прийшла саме на нашу землю, чому таке, таке жахливе горе спіткало нас, чому так багато гине молодих, порядних, талановитих, здібних людей, які могли послужити цьому світу. От, е, і можна б, довго не задумуючись, відповісти за гріхи. Справа в тому, що є такі, ну, як би сказати, чергові відповіді, от, що їх нараховується там десять чи скільки, там молись, терпи і тому подібне. От, їх легко дуже говорити, але ж насправді виконувати непросто. Так от, що характерно. І дійсно можна сказати, і, і можливо це вірогідно так і є, за гріхи, за те, що ми стали відвертатися від Бога, що ми ступили на невірний шлях. Але ж можна заперечити, хіба інші там народи не відвертаються від Бога, от, хіба не живуть розпусно, можливо, навіть більше, аніж, аніж ми. От, і тому на оці багаточисленні, чому, за що, нащо і тому подібне, от ми по своїй немочі, по своїй обмеженості і убогості не можемо отримати задовільної відповіді. І що характерно, що сам Господь, звернемо на це особливу увагу, Господь сказав майже небагато слів про свої страждання і смерть. Він сам пішов на хрест, Він сам прийняв страждання от на хресті і тим самим показав, що саме через біль і жах смерті народжується нова людина, зцілена від гріха, тобто вічної смерті, людина сповнена благодаті і істини. І коли Господь воскрес, то з його вуст не виходили якісь слова пояснень, а більш за все сходили з уст саме якраз це життя а більш, можна сказати, нове життя і радість, яку Господь подарував світу. О, тому що біль, страждання, смерть, несправедливість, ось вони не піддаються логічному поясненню. Коли болить, ти нічого не чуєш, ти думаєш, якби пошвидше вгамувати цю біль. От. І вони не піддаються, ще раз кажу, логічному поясненню. Справа в тому, що ці гіркі категорії життя, вони вирішуються саме Духом Святим, не філософією чи психологією, от, а прийняттям Божої благодаті, яка дарується через смиренну молитву людини і в пошуках причин, пер, перш за все причин у собі, а не звинуваченні інших. І тут потрібно що? Щоб здолати саме це, потрібна така, скажімо, довіра, довіра волі і правді Божій. Хоча це може бути для нас дуже, дуже важко, ось все це прийняти, довіритися і зрозуміти, що воля Божа, як правило, вона є досконала і передбачлива, що Господь все направляє тільки для спасіння, тобто до, до вічного блага, до зцілення народного організму, от, і спасіння нас від вічної смерті. І не, якщо б не сталося оце переможне Воскресіння Христово, тобто дивіться, що, що, що передує йому, якби не було страждань, не було Христа, Голгофи, то б не було б славного Воскресіння, до якого ми стали причетними, не було б, не було б відтворення людської природи, зцілення від гріха, тобто від вічної смерті. От, і тому, очевидно, у Господа в цей трагічний час для нашого українського народу є свій якийсь особливий задум, верніше, верніше, правильніше буде сказати, це промисління Боже. Тобто Господь хоче нам щось дуже важливе сказати і показати. От, і, і це означає, що Господь не відвернувся від нас. От, напроти, Він спасає і піклується про наше благословенне майбутнє і про майбутнє тих усіх народів, які допомагають нам, які співчувають нам. У, через апостола Господь говорить такими словами: кого я люблю, а це критерій того, що Господь не забув, не покинув цей народ, що в нього буде майбутнє. Кого я люблю, того я навчаю, там є слово караю, але це неправильний переклад, тому що з церковнослов'янської мови Наказую, це урок, навчаю, навчаю і виправляю, щоб врятувати від повної загибелі. І пам'ятаємо ми про те, про цей вогонь, який ми запалюємо от, з вербою, оцею квітучою вербою, яку ми тримаємо, тримаємо сьогодні, от, щоб це пробуджувало в нас, пробуджувало радість, тепло при погляді на гілки верби, от, і віру в світле добре майбутнє, і зустріч з Воскреслим Христом, яка вже дуже швидко, ось, ось вона вже станеться, ось Воскреслим Христом, і там, у тому світі, наші, наші спочилі вже з Ним зустрілися, і ми зустрінемося ось цю радісну зустріч з Воскреслим Христом і скажемо: гряди, Господи, гряди, благословен Ти, Господи, що Ти дбаєш про нас, от, і даруй, і прагнеш дарувати нам вічне і істинне. Осанна, осанна Богу вишніх. Амінь.